Як виховати демократичного і толерантного українця в багатонаціональному суспільстві цієї середи тринадцятого листопада з'ясовували в Національному педагогічному інституті імені Михайла Драгоманова. Тут розпочався міжнародний науково-практичний семінар «Полікультурна освіта в двадцять першому столітті. Створення партнерства в школах при викладанні та вивченні історії». Міносвіти України спільно з Британською радою запросили до обговорення не лише вітчизняних освітян, а й фахівців із Великої Британії, Мальти та Нідерландів. Вони ділилися досвідом із виховання у школярів толерантності до представників різних культур і рас. Керівник освітніх програм з історії в Раді Європи Тетяна Мінкіна-Мілко наголосила, що рівень насилля в світі дедалі зростає, тому педагогам варто приділяти більше уваги цьому аспекту виховання. Заступник міністра освіти і науки України Борис Жебровський також рекомендує застосовувати досвід і рекомендації колег під час навчального процесу. Ми маємо підтримувати атмосферу співробітництва і миру в навчальних закладах, адже статистика щодо насилля у світі невтішна. Воно зростає в школі, в сім'ї, на вулицях. Люди часто не контролюють свою агресію. Виховувати повагу до різних культур треба і в школах, і в університетах. Однак покладати відповідальність тільки на педагога нечесно. Лише спільними зусиллями можна подолати таку проблему.
Наука і історія має особливість змінюватись. Зачасто її переписують, але є речі, які відбуваються сьогодні, і це вже теж історія. От те, що сьогодні відбувається в Україна і Європа, я б назвав цю тему, це нова історія, новітня, найновіша. І е, тут треба дуже уважно слідкувати за тими процесами, які відбуваються сьогодні в Європі. І, звичайно, корисно послухати фахівців. Студентам завжди цікаво, тим студентам, які пишуть реферати, які хочуть щось знати більше, ніж можна прочитати. Уже ми домовились з представниками Ради Європи, проведемо а, такі перемовини в міністерстві і подумаємо над наступними темами. Важливо те, що абсолютно є домовленість про те, що ця співпраця Міністерства освіти і науки України і відповідних структур Ради Європи відбувається і буде продовжуватися.